Дуже гарно обійшов. А ракети нема у Шада, да? А тут ракети і не потрібно, тут просто вбивають його.
Ну, так.
Там є Лотус, але здається, що не потрібно було його натискати, да, просто вбивають. Ну, Думу неможливо підходити, особливо коли супорту нема поруч. Але супорти, бачу, тут в міді з обох сторін підходять. І під катапульту будуть mid tower navi забирати потихеньку. Якась відповідь буде чи не буде?
А це якраз таки, я думаю, проблема того, що була програна лінія знизу дуже сильно Магнусом.
QBFI підходить.
Не повинні вони були от настільки жахливо стояти цей lane, там QBFI підставляється дуже сильно, бочка пішла, дуже непогано, до речі, він її задоджив, ще й підставляється снайпер, непогано, сповільнення пішло, Ігнат вже на ньому висить. Чіра Джуніор намагається вийти звідси, QBFI нібито непогано розіграв, забрав руну ілюзії для того, щоб вона не дісталася снайпер, але дія Ігнайта все одно закінчилася. Як ми бачимо, на розвороті намагається тепер якось файтитись, Санктіті б'є обличчя Батрайдера, може спробувати його забрати, і дійсно повинен нібито його вбивати. Паралельно Шат solo kill робить в топі на Клауді, ну а тут Чіра Джуніор спробує полетіти на базу, але полетить він, друзі, в таверну.
Хорош.
Гарно, непогано, підходить сюди МК п'ятого рівня, на п'ятого рівня Огра. Починає бичити, ну і повинні нібито вони будуть вбивати цього персонажа. Тут він хоче ще забрати bounty руну, дайте bounty. Не вдасться забрати, помирає він.
Важко навіть сказати, кому в плюс це було. По золоту трошки navi в плюсі 300 золота.
Буде отримати дуже багато шкоди. Виходить поки що звідси, видає shockwave, видає skewer, гарний static ставиться відразу від Дізраптора. В цьому моменті Санктіті буде пробувати видавати свої спели ще на розвороті. QBFI підходить, гарне укорінення від нього пішло. Вбивають вони ще й Фішмена на розвороті і будуть спокійнесенько виходити з цієї ситуації. Два вбивства забрали, стягнули сюди всіх героїв, а Шат увесь цей час просто лупить кріпів. Шат обережненько поки що стоїть, підстани пішли під подуму. Головне зараз не настільки агресивно грати. Повертають вони гірокоптер. Гірокоптер буде все ж таки помирати в цьому моменті. Підставився він, не повинен був показуватись до останнього. РПшка видається дуже непогано саме в укорінення. Забирають вони МК, розмінялися Гокері на двох ворожих корів. Забиратимуть вони ще й Фішмена. Ну і це три вбивства на розмін за тавери за свого керрі. Я думаю, що загально це максимально влаштовує navi, оскільки це full comeback для Ліни. Це гарний фарм для Магнуса в цьому моменті. Ну, а гірокоптер, та, він, можливо, постраждав, але якщо йому дадуть зараз оці стаки, які я бачу в трійці, проблем не повинно бути.
Снайпер в міді підставляється, дуже гарний kill може бути. Якщо бум кнопками гарно влучить, так і є. Мінус снайпер.
Тут просто, <clears throat> як на мене, в тебе немає зараз, ну, типу, поганих або важких кілів. В тебе снайпер 1000 хп, в тебе МК 1000 хп, в тебе Дізраптор 950. І в тебе тільки Батрайдер і Дум, такі досить, ну, товсті герої, яких дійсно може бути важко пробити.
Але загально, ну, типу, проблем взагалі не повинно бути в цих персонажів. Ти подивись, вони просто як акули довкола нього просто.
Вони всюди, де цей огр виліз зі спини?
Я теж не зрозумів. Я так дивлюся, от скільки часу вже пройшло, але він же дійсно, ну просто, ну, таке відчуття, ніби максимум.
А, не встиг бум виїхати, скоріш за все, його тут залишають.
І максимум полягає в тому, що от <clears throat> він може деякі ігри прям, знаєш, от прям дуже гарно відігравати. Ну, от видно, що людина розуміє.
Да, так і є. У нього або дуже добре, або він п'ятий level на 14 хвилині.
Так, він як китайські офлейнери. От реально, типу, якийсь там Old Eleven, да, Old Eleven, типу, якийсь там, от просто один в один.
<laughs> Бо, да, як Old Eleven.
Він або відіграє прям гарно відіграє, або відіграє, ну, відіграє.
Або як BZM.
<laughs> Може, вони в майбутньому будуть грати в одній команді. Батрайдер знову підставляється, Terrorize в нього видається. Ну, видно, що мужичок, звісно, 30-й рівень Dark Willow. Я так дивлюся, як він спели на цьому герою видає. Я би так не зміг. Так, Ліна підставляється дуже сильно, статік йде, арена ще й ставиться на голову. Там намагався якось по візою допомогти трішечки Каорі в цій ситуації, але, ну, дійсно, таку величезну купу демеджа пережити буде важкувато. Повинні відступати всі інші герої з цієї неприємної, склалось би, ситуації. Мінус 2 на рівному місці. Дійсно, Ліна Огр віддались.
Ну, Дума знайшли. Дума тут точно вб'ють. Мінус Дум. 0-6-2 грає мужичок. Нормально.
Так йому просто не дали цього Люкана через посилених вовків, і він в тільті сидить. Клауд же ж, він коли приходив на просцену, в нього ж там пул був Бістмастер, Люкан і Візаж.
Та слухай, мені здається, кожен новий офлейнер, оцей от з пабліка, <laughs> у них у всіх Елікан, Бістмастер, Енігма.
Всі сумонери. А знаєш чому?
І у мене сумони.
Бо це максимально простий шлях, як пробитися в топ-100.
Да, там брута якась, оці от сумони, коротше, що були. Ах.
Помирає, та, Дарк Віллоу. Ще й killstreak насправді віддав не дуже приємно. Killstreak віддав Батрайдеру. Батрайдеру от це зараз конче необхідно. Вони могли все одно йти і нав'язувати щось. А оцей от момент з Т2 в топі максимально заруїнив їм взагалі весь план на гру. Що робити зараз, не зрозуміло. Я чув там ласо, там відвозять Магнуса, намагаються його вбити. Ставлять на нього арену, він поки що живе, виїжджає на сківері. Його повертають в glimpse в арену, і він дійсно відправляється чилімбасити. Шат іде вперед, намагається розібратися з Бібізяною. Майже вбиває її, дуже непоганий Dragon Slay від Санктіті. Вбиває він ворожого героя, ще й добиває, як ми бачимо, паралельно Дізраптора. Чіра Джуніор теж помирає. Санктіті! Боже мій, ти що? В соло розбирається, по суті, з трьома героями. Зараз на нього нападають, він буде, правда, помирати тепер за це все діло.
І виживає тут в цій ситуації Дум, вилітає. Бум, буде помирати. Він ще встиг по обличчю Батрайдеру закинути. Але да, він буде помирати, Ліна теж підставляється в цьому моменті. В неї був використаний Дум. Вона намагалася вилетіти якось з цієї ситуації, але в кінцевому випадку Дум помирати. Дуже гарний РП видається від Магнусу. Подивіться, що він тут наробив в цій ситуації. Боже мій, помирає дійсно Ліна, помирає, правда, тут і KBFI, але і Чіро Джуніора можна буде забрати. Чат просто йде в рознос. Він буде далі чейзити героїв. Ми бачимо, не хоче він відпускати нікого взагалі з цієї ситуації. Фішман, ракета вже летить. Лови.
Бум.
В Глімер сховався, але цього недостатньо. Ну і Шат просто перемикається далі на Т3. Фляй до нього доїхав ось щойно в цьому моменті.
Та, все, вже нічого не зробити з цим гірокоптером.
Так. Бачить всіх, бачить всіх, бум! Якби ж то він сюди зараз РПшку застрибнув!
О!
Але пізно, пізно він це зробив. Далі будуть пробувати розбиратися з ворожими героями. Дуже гарний Terrorize пішов від Дарквілу, як ми бачимо, але в арені був закритий Шат, видається в нього ще й Дум. Він намагається розібратися якось зараз з Монкуші, йому вдасться його забрати в кінцевому випадку. Подвійний вбивство вже для нього. Байбекається Дізраптор, буде намагатися допомагати своїй команді. Ліна просто з руки лупить цих двох саппортів і, можливо, загине. Да, вона помирає. Double kill ще й для Магнуса. Батрайдер, можливо, і виживе тут. Намагається якось Каорі його тут бити, але не дістає до героя. Ну і йдуть вони тепер по нижній лінії, будуть тут забирати Т2 і Т3. Нормально. Ренджова казарма буде падати зараз потроху. Шат живе. Ну, я нагадую, в нього є, але в нього зараз можуть видати Дум відразу ж після цього. Батрайдер паралельно намагається підчепити зараз. Гірокоптер виходить. Виходить звідси нібито, буде жити. Да, тепер треба по мілішній попрацювати трішечки. Фішман <laughs> просто помер.
<laughs>
Він не дійшов, друзі. Він не дійшов. Terrorize видається, Бум також дає shockwave.
Терорайз.
Він, правда, ним не влучає, але буде доїжджати до ворожих героїв, друзі. Це виглядає як GG. Це виглядає як GG і як перша карта за navi. Гарно відіграли вони, насправді молодці. Я не очікував. Вони прям без жартів. В моменті на початку гри пішло не зовсім все за планом. Але потім, не побоюсь цього сказати, Шат за собою, по суті, в деяких моментах просто повів колектив, він відчував, що він дуже сильний, що у нього гарний net worth. Він просто цим нетворсом пішов і без проблем розібрався з ворожим колективом. Гарна гра від нього, гарне виконання від команди загалом. Колективу Сил Пітьми, до речі, нападають дуже непогано тут на Санкції, намагається з ним розібратися. Під Amplify Damage знаходиться тут Spirit, ще й був використаний, як ми бачимо, relocate саме від Віспа, і дійсно мідера колективу navi вбивають в цьому моменті, в цьому епізоді.
Вилетів Вісп. Ну, далі нікого не підчеплять. Неприємна ситуація. Ну і мінус, напевно, Ліни як героя загально.
QBFI, якщо нас дожене, нас догнав. Добре, релокіта нема. Повинні залишати тут гірокоптера?
Ну, ТПшки пішли, будуть пробувати дефати, да?
Ні?
Вони виходять, слухайте, побоялися navi, ще й Primal Split використовувався в дуже поганій позиції, вони знаходяться зараз, що до демона можуть швидко вбити, намагаються якось бум допомогти своєму тімейту, вбивши всіх пандаренів. Паралельно Ліна вже відправляється в таверну, як ми бачимо, у Клауда на пандах майже не залишається ХП. Намагається якось шати тепер на зороді побитися з ворожими героями, але, як ви розумієте, він залишається один тут в цій ситуації, ну і його просто будуть забирати. Здавалося би, спочатку непоганий вихід в ворожий ліс, який закінчився просто жахом для navi. А це чому? Та це тому, що ми форсимо Ліну без стану йти оці от вбивства робити. Я думаю, що от коли не вдалося на Праймалі вже підчепити отут під пачкою героя, не треба було нічого робити далі. Тому тут таке. Так, нападають на Бума, відразу relocate, натискається в нього, Terrorize вже пішов в обличчя, укорінення пішло, героя поки що ховають, він буде поки що жити, принаймні. Ідеально в'їхав в нього цей Earth Spirit. Напевно, єдиний герой, на якому вміє грати Чіра Джуніор, це Earth Spirit. Тому ж поки ще нічого не зрозуміло.
Да, поки що рано казати, але видно, що важко грати. От знову бум соло показується на лінії. Ну не можна ж так грати проти Віспа, ти не можеш соло йти просто на лінію, ще й так далеко від свого таверу.
Ну,
Будь-який один герой тебе чіпляє, relocate на голову, ти помер.
мені здається, можна було б так грати, якби була якась паралельна відповідь від колективу. Умовного Брюмастера знизу вбити, чи щоб Медуза грала агресивніше, чи щоб Ліна щось підпушувала, фармила. Ліна загально це і робила, але Медуза грає досить обережно, да? Вона намагається не підставлятися.
Але Брюмастер просто стоїть ледь не під Т2 ворожим і фармить Radiance свій далі.
Да.
Мінус Shadow Demon. По одному, по одному, поки що. Знаходять, вбивають гравців navi. Гірокоптер з діфузом. Вже проти Медузи. Ну і великий, великий дуже гірокоптер.
Ну що, БКБ першим треба?
Клауд. Ну, будуть вибивати ульт з нього. Та ну знову бум буде тут помирати, ну серйозно. Може, досить? Ну тут хоча б розміняли.
Може, ну.
Добре, хоча б розміняли на Брюмастера, але все одно він просто третій раз поспіль туди йде і помирає в соло. Сапік роб це добре. Якщо це Primal Beast робить, то це, да, не дуже.
Погано.
А встигне? Ракетка є? Не встигає.
Що зробив Шат? А навіщо Шат це зробив?
Він же міг просто манту натиснути і побігти.
Він міг розбити ракету?
Або раніше ТП натискаєш, або мантою доджиш ракету, або збиваєш. Ну, коротше, варіантів було купа, щоб вижити.
Да. Ну, він залагав, я думаю, в моменті просто, чесно тобі скажу. Мені здається, він просто залагав. Ще є шанс, що він подумав про те, що він не один там на гірокоптері.
Але да, в цьому моменті правильним рішенням було б розбити ракету.
Просто проти Earth Spirit імбуга. Shard на Shadow Demon, тут що Sanctity помирає. Ну от знову сам виходить на лінію, показується.
І що цікаво, топ. І те саме місце, де помирав Primal.
Роблять, що показується, Shadow Demon і пушить цю лінію сам. Він впушує далеко її, навіть якщо його вб'ють, нічого страшного.
Ну да. А його ще й не вб'ють, тому що він що? А він варди собі поставити може.
Ну що це за damage?
Два скіла, реально?
Що це за damage? Алло? Він 2/3 хп зі стану зніс.
Жесть. Ну да, там десь під 700 демеджа тільки було від цього.
Це під другим спелом ШД, мабуть, було.
А, реально. Ні, ну такого не прочитаєш. А ну. Ну що, ББ? Ладно. А, в нього Arcane руна була. От якби не було Arcane руни, він би вижив.
Да, без Arcane Руни він би не встиг. Ну, все одно, це непогана смерть. Під ворожим Т2 Сапік помирає, він там показав цього Earth Spirit, що він нікого не шукає з корів. Це непогана смерть. У порівнянні з тими, що було до цього. Підловили Брюмастера, але у нього pipe.
Да, взагалі не пробили його Earth Spirit, можете спробувати вбити якось, але теж не вдається. Бум! Ні, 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 ні. Дуже багато ДПС вже в цього гірокоптера, в нього Дедалус повинен бути, якщо не помиляюсь. Чекай, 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 там ще нічого не зрозуміло. Так, Шат дуже сильно підставляється, всі ультимейти ловить просто від гірокоптера, без мани залишається на розвороті, намагається бити, до речі, дуже неприємно. Манкуші тут в цьому моменті його може забрати, але в нього є, нагадую вам, Брюмастер, все. Немає релокейта у Віспа, друзі, немає релокейта у Віспа. БКБшка використовується, Pulverize пішов, Terrorize дуже непоганий, по двох героїв залітає. Просто паут відразу від гірокоптера. В деф бази грати можуть.
Можуть. В деф можуть. Є стан, є kill. Добре, Аегіс вибили, мінус Брюмастер, мінус Вісп, не втратили навіть Т3. Чудово. Коли ти
Ой, привіт. Фішман. Ой-ой-ой, майже підчепили його, все одно вдасться вбити, я думаю, цього героя. Він все ще ж, да як же довго його вбивають. Помирає Вісп. Замерз, гірокоптер, до речі, помирає майже, да, дійсно його добивають. Зараз Праймал може загинути, в нього вже немає БКБшка. Ховає його поки що в Disruption QP але сам буде відправлятися в таверну за всю історію. Там вже double kill для Санкті, я дивлюся. Мінус 3 загально зробили navi. Будуть втрачати тут в цій ситуації Праймал Біста. Можна спробувати забрати Клауда. Клауд живе. Цей зібрався назад він. Стан непоганий від Каорі, видається Ignite, видається відразу Bloodlust.
Санктіті Спіріта вбив?
Це мінус 5 просто на рівному місці від колективу navi. Втратили вони ще й двох саппортів, да, втратили вони свого офлейнера, але загально ситуація то непогана. БКБшка просто райт-кліком купляється зараз від Медузи, подивіться.
Зараз може бути гарний fight, насправді. Бачить Спіріта, він вривається вперед, ламають позицію максимально для navi вони тут. Мункуші намагається бити, stun залітає, хілять його знову на full HP. Друзі, ну от знову фокус по гірокоптеру, але в цей раз вдається його вбити. Дізрапшн там в когось пішов, це підсейв на Санктіті. Дуже непогано, він живе, під stun ще й пішов на Чар Джуніор, він буде помирати в цій ситуації, він дійсно загинув. Бум, живе, намагається якось вибігти звідси, але ні, він помирає в кінцевому випадку, там Terrorize дуже непогано по двох героях залетів, але ми бачимо, Медуза починає просто різати свого суперника. Фішмана теж можна спробувати забрати, не прив'язав він його.
А, relocate встиг!
І звідси вибіжить Брюмастер. Ну, можна вбити, я думаю, все одно Віспа.
Але головну задачу navi виконали. Вони зрозуміли, що буде Рошан зараз. Всі тепешнулись сюди.
Да ладно.
Захистили Рошан. Ай, немає чим присвітити, та йокали мене. Ну ладно, це таке собі. Це ж ідеально.
Угу.
Для Ліни.
І телескоп буде у Огра.
А що на 25 рівні у Ліни? Ти пам'ятаєш?
Абсолютний. Ой, кріти. Коротше, коли ти попадаєш спелом в суперника, то в тебе кріти стичок залітають, або бар'єр від 100% демеджа, який ти наніс по герою від магії, щось таке, чи 200%, я не пам'ятаю, чи 50%.
Угу.
Коротше, бар'єр. Так, Санктіті вбиває Швіденстронга зараз дуже швидко, начіпляють вони ще й Розпіріта, намагаються із ним розібратися. KBF на дуже гарній позиції насправді знаходиться, поки що не зрозуміло взагалі, чим закінчиться вся ця історія. Ультимейт пішов відразу від Клауда, він не очікував, напевно, що йому просто розтрочать обличчя за три удари. Шада намагається вбити, тепер викидають його вперед, в нього є БКБшка, він буде битися тепер з цим гірокоптером, треба трішечки допомогти, він дуже багато ДПС вносить в AOE, майже вбиває Фішмана, Огр намагається допомогти якось своєму тіммейту. Вісп майже загинув, stun видається, дуже непоганий, майже вмирає тут гірокоптер в цій ситуації, вривається відразу бум, в нього він дійсно помирає, не встигає Фішман вивести в цій ситуації гірокоптера. Так, buyback буде натискатися від Респіріта. Буде він повертатися сюди чи ні, не зрозуміло. Я думаю, немає сенсу.
Віспа теж повинні забирати, хоча. Ні, Сентрі стоїть, вони бачать його. Є tether, він просто покотивсь.
Так, тихенько, тихенько.
Буму треба вижити в цьому моменті, дуже важливо.
Да ну.
Зараз там Spirit, він покотився, гарно сховали його. Ліна тут збоку йде. Не влучає станом. А може, і добре, що не влучає, тому що там Blade Mail.
Бум.
Повертається Медуза. Медуза вже теж в бійці.
Гарно, гарно.
Гірокоптера нема, 50 секунд, треба битися.
Гарно, гарно. Гарно, гарно. Після байбеку загинув Ероспіріт. Далі можуть зачепити ще й Брімастера, вбити його теж в цій ситуації. Фішман намагається якось допомогти своєму тімейту. Ну, нібито виходять. Ну, дуже швидкі, да. Їх підчепити буде важкувато. Так що, це трон. Ну, це треба йти в трон. Забирати Т3 і йти в трон.
Є heal. Навіть БКБ не вибили.
Так, виривається дуже непоганий Ероспіріт. Тут, як ми бачимо, трьох героїв. Намагається зараз якось файтитись navi. Каорі все ще живе. Бум починає трощити просто цього Ероспіріта, вони його вбивають. Ну і Мункуші взагалі без позиції залишається. Після байбеку повертається вже Фішман в гру. Як вдається вбити взагалі цього героя, я не розумію. Я взагалі його не бачив в цьому файті. І ще й чіпляють нового персонажа. Будуть вбивати тут тепер ще й Віспа. Дійсно, він після байбеку помирає. Це загальна мінус 4 в цьому моменті.
Всі інші герої просто відступають. Дарк Віллоу і Брюмастер вилетіли звідси.
Так, 18 секунд Spirit, він може не встигнути, тут трон впаде просто.
Він не встигне, він не встигне, друзі.
Є гліф.
Перше Т4 впало. Другий Т4 впало. Гліф був натиснутий просто жахливий. Виграє Бум час для своєї команди.
Треба просто бити трон медузі.
Медуза просто буде лупити трон, друзі. І це буде перемога колективу natus vincere. Паралельно Клауд вже відправляється в таверну. Швіденстронг просто загинув від Д, Б, Д, Д.
Встигне? Встигне! Nice!
Я забув, як говорити.
Те-те-те-те! Перемогли navi.